На Черкащині готуються до введення надзвичайного стану. Про це заявив голова Черкаської О Д А Юрій Ткаченко. На селекторній нараді за участі прем'єр-міністра обласний керманич разом із колегами із інших регіонів обговорювали готовність до введення надзвичайного стану на території всіх областей України. Нині Черкащина у стані підвищеної готовності до будь-яких надзвичайних ситуацій, каже Юрій Ткаченко. Щоб оперативніше реагувати на них, при адміністрації створили спеціальну комісію. Вона, за словами обласного керманича, працюватиме щоденно.
Ця комісія повинна чітко надати всю необхідну інформацію потреб для забезпечення цивільного захисту населення, проведення інвентаризації об'єктів, вже повинна направити необхідні заявки, що стосуються інженерної техніки, ліків, харчування і інших засобів, які необхідні при подоланні відповідної надзвичайної ситуації. Створення відповідного запасу паливо-мастильних матеріалів на рівних районах міст.